Вітаю усіх з Одеси! Сьогодні перевірю обіцянку нашої мерії. Так що додивіться до кінця.
Я у футболочці сьогодні. Сьогодні геть тепло. В Одесі літо. А подивіться, над морем наче пара йде. Так цікаво. Ви знаєте, друзі, а тут з моря вітер, а я у футболочці. Не знаю, як я буду. <laughs> У місті було геть спекотно, геть спекотно в футболці, а зараз я так відчуваю, що я можу і замерзнути біля моря. Ну, побачимо. І на морі хвилі. Ви бачите? На морі хвилі. Море сьогодні неспокійне, але красиво. Як це красиво. Море, привіт! Ого! Ти сьогодні розбушувалася. Ого! А яке ти красиве сьогодні. Ви тільки подивіться, який колір, Боже. Колір просто надзвичайно, надзвичайно красивий, фантастичний просто. Бірюзовий, бірюзовий, і синій, і смарагдовий, і який ти хочеш колір. А хвилі. Дивіться, які хвилі. Клас. Море нас не перестає дивувати. Воно просто вражає своєю красою. А чайки ще є, подивіться. Я думала, що вони вже одлетіли кудись на літо. І ще ні, і ще трохи є. Подивіться. Подивіться, що виробляє сьогодні море. А колір. Подивіться на цей колір, Боже, бірюзове. Біля берега бірюзове, а далі темно-синє.
Сапфірове.
Казково просто, фантастично. Я в захваті. А вам подобається? Не я одна купалася. Ми на кораблику зараз.
Людей повно. Тут завжди повно людей, навіть у п'ятницю. Сонце прямо так гарно гріє, але холодний вітер. Така обстановочка, друзі. І це зараз прозвучала повітряна тривога. Реакції у наших людей на повітряну тривогу нуль. Ніхто просто не реагує. Вже настільки до цього привикли.
Друзі, відео знімаю у п'ятницю, а вийде воно в суботу. Бо в п'ятницю в мене закінчується серія відео про ціни на привозі. Кому цікаво, можете подивитися.
Ще бажаючі ножки помочить, як я.
Не дивлячись на хвилі, водичка прозора. Ви бачите? Прозора, прямо кришталева. Пляж Кораблик з пірса. А вітер сьогодні сильний, сильний і холодний. Ви чуєте? Хоча сонце гарно гріє, але воно не спекотне із-за вітру. Повітряний змій у небі. Дітки граються у пісочку біля моря, причому круглий рік. І взимку, і влітку. І цю жіночку з собачками я теж часто зустрічаю. І вони попадали до мене у відео, можете знайти. А ну, хто швидше візьме і принесе? Швидше, швидше, швидше.
Друзі, я вирішила пройтися від пляжу Кораблик до пляжу Чайка. Це від 13-ї станції Фонтана до 10-ї станції Фонтана. Показати вам цю красу, подивитися, чи готуються пляжі до сезону. Дивіться, яка прелість.
І на 11-й фонтана там планують зробити інклюзивний пляж. У телеграм-каналах я про це читала. Ну і хочу подивитися, чи там щось розпочалось, якісь роботи, чи не розпочалися. Той інклюзивний пляж, який знаходиться біля пляжу Дельфін, він зараз під великою загрозою, бо якоби там наша мерія дала дозвіл будувати якийсь чи готель, чи ресторан, чи все разом. І висока ймовірність, що того інклюзивного пляжу взагалі не залишиться. От дивіться, п'ятниця, ви бачите, який рух людей <laughs> вздовж моря. Красунчики. Бачите, яка двіжуха тут. Прямо двіжуха по набережній. Ну, що вам сказати, ресторани працюють, ресторани, бари працюють. Ну і в повітрі такий запах фарби, мабуть, десь щось таке фарбується. Дивіться, який красунчик. Сидить на сонечко, гріється, да? Угу. Тут чуєте, да, стару фарбу випалюють і будуть фарбувати заново. На цьому пляжі готуються вже до гостей. Тут воно теж якісь дошки міняють. Готуються. Дуже красиво чайки парять на вітрі, на вітру. Дивіться, як красиво. І море, клас. І море. Краса. Так, друзі, я вже йду по 11-й станції Фонтана, по цій красивій набережній. Ну, це ще не тут, це трохи далі. Трохи далі повинні обладнувати той інклюзивний пляж.
Клас. Пляж Кокос. Тут теж багатенько людей з дітками. Ну, тут кафешка знаходиться, то тут завжди більше <laughs> людей біля кафешки, бо хочеться якогось напою випити людям, кави, з'їсти якогось добреника. <laughs> І біля кафешок завжди більше людей. Про цей пляж, друзі, я вам говорила. Він не обладнується, не організується від початку війни. І саме на цьому місці планують зробити інклюзивний пляж. Ну, поки що я не бачу ніяких дійствій у цьому напрямку. Яке воно стояло 3 роки, таке воно зараз і стоїть. А місце тут, звісно, шикарне. Море тут шикарне, і пляж, і спуск, пісочок, усе дуже класне. Ну, будемо дивитися, будемо спостерігати, може таки щось почнуть робити для людей
з особливими потребами.
Угу. Друзі, дивіться, ось така тут табличка. Капітальний ремонт пляжу для людей з інвалідністю між траверсами 6Б та номер 7 другої черги протизсувних споруд в районі 11 станції Великого Фонтана. Експлуатація. Планують зробити дерев'яний настил, санвузол, медичний пункт, камера зберігання речей та пункт охорони адміністрації, роздягальні, навіс, тапчани, паркувальні місця для людей з інвалідністю на 10 легковиків. Ну, бачите, ось таке тут планується зробити. Ну, побачимо. Не пишуть тільки, коли це воно зробиться. Ну, будемо сподіватися, що зроблять ліхтарі, 5 поручні для спуску у воду. А тут будувався Хілтон. Ну, не знаю, щось в останній час не видно там ніяких робіт. Я думаю, чи не запретили тут будівництво.
Ну, я би заборонила, бо занадто близько до траси здоров'я. Оце ж траса здоров'я. Подивіться, той готель, воно нависає над прірвою. Я взагалі дивуюся, як він там тримається. То вони до нього ще одне надумали будувати. Ізначально цього не варто було робити.
Ось так виглядає пляж Чайка сьогодні. Людей дуже мало, бо холодний вітер. Все ж таки вітер холодний. 9 березня я була в неділю, то людей було дуже багато. Можете подивитися в моєму відео. Сьогодні я вже не витримала. Посилання на відео буде в описі. Ресторан Чайка, наче ще не видно, щоб вони щось розпочинали готувати. Ну, мабуть, ще зарані для них. По морю і пляжах на сьогодні все, але по дорозі додому я хочу поділитися з вами ще дуже милими моментами. Подивіться.
Друзі, подивіться. Подивіться. Скоро будуть листочки. Ви бачите? Ви бачите, скоро будуть листочки. Скоро буде все зелене, красиве. Весна.
Ось такий трамвай курсує Одесою. Звичайно, не всі трамваї такі, є й старенькі. Але цей справді такий сучасний, красивий. Мені подобається.
Боже мой, що я знайшла? Люди добрі, дивіться, яка прелість. Дивіться, яка краса. Клас!
А тут подивіться, бозі мой. Природа нам дарує подаруночки. Весняні подаруночки, первоцвіти. Подивіться, які вони класні.
Друзі, а на березі бачили? Бачили, на березі вже сережки. Молоді. Скоро зацвітуть. Уявляєте?
А це щось зацвіло. Що це зацвіло? Хто знає? А хто знає? Що це? Клас! Боже, яке воно миле, яке воно ніжне. Клас. Манюні-манюні квіточки. Дивіться. Що це? Хто знає? Оце ви бачили? Бачили таке? Дивіться. Дивіться, яке воно мале. Мале, але ж цвіте. Оце дивіться, ніжно-блакитного кольору. Подивіться, яка краса.
На цій красі закінчую відео. Ставте лайк, підписуйтесь і заходьте на канал Наталії Височиної. До нових зустрічей. Пока!